Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 86. Поділись. При виході з палацу Фенчень Цзян Сюенін забрала із собою недоїдені персикові тістечка. Сє Вей подивився на неї, вона з гідністю пояснила. Пане Сє, ви часто буваєте при палаці і, мабуть, не звикли забирати тістечка з собою. Якщо залишити їх тут без нагляду, до завтра вони вже не будуть такими смачними. Краще я заберу їх із собою. Сє Вей не відповів. Цзян Сюенін вирішила, що це мовчазна згода. Вона взяла коробку для їжі і вийшла з палацу Фенчень. Усе одно вже все розкрито. Якщо Сє Вей нічого не помітив, то й не дізнається, а якщо помітив, вона вже ніяк не вплине на те, що він про неї думає і що вирішить. Тож краще, доки її голова ще на плечах, жити кожен день, наче останній, і насолоджуватися кожним шматочком. Тістечками, здобутими такою ризикованою ціною, звісно, треба дорожити. Вона йшла доріжкою так, ніби зараз злетить. Сє Вей, спостерігаючи за нею, відчував, що її смуток і радість щирі і прості. Серед учениць у Янджиджай лише Цзян Сюенін була тією, кого Сє Вей особисто запросив на додаткові заняття з музики, тож її розклад часто не збігався з іншими. Коли інші відпочивали, вона якраз поверталася, а коли вона мала відпочинок, інші могли вже сидіти за книжками. Зараз було так само. Цзян Сюенін, несучи коробку з їжею, повернулася і виявила, що більшість учениць відпочивають після обіду, і весь Ян Джиджай стоїть тихий та спокійний. Вона зайшла до своєї кімнати, поставила коробку на стіл, відкрила і не втрималася, щоб не з'їсти ще два шматочки, перш ніж замислитися. Вона вже одного разу стала жертвою підстави і тоді ще могла якось виправдати себе. Мовляв, не знала, не була готова, але якщо це повториться вдруге, жодних виправдань не лишиться, це вже буде справжня тупість і млявість. Замість того, щоб нишком гадати, краще вже з'ясувати прямо. До того ж, у цьому житті вона і Сяо Шу справді не мала прямого конфлікту інтересів. Її дні в палаці взагалі не мали б бути настільки важкими. Той самий ароматний мішечок, її саше, яке могло накликати неприємності, лежав поруч на столі. На ньому чітко виднівся слід від подряпини. Цзян Сюенін дивилася на мішечок певний час, а тоді, ухваливши рішення, закрила коробку з їжею, схопила саше зі столу і вийшла з кімнати. Її покій розташовувався в найзатишнішому закутку Янджиджай. Найкраща кімната тут належала Сяо Шу. Вона стояла на півночі, виходила вікнами на південь, мала вікна з двох боків, була світлою і зручною, а ще поряд проходила галерея і не було сусідів поблизу. Дійти туди можна було зовсім недовго. Біля дверей тихо стояла служниця. Коли Цзян Сюенін підійшла, служниця побачила її, вклонилася і одразу мовила: «Панно Цзян, ви до пана Сяо? Наша пані вже чекає на вас». Цзян Сюенін здивовано підвела брову. Це і справді її здивувало. Вона глянула на служницю, але нічого не сказала. Служниця теж не додала жодного зайвого слова, лише відчинила двері, запрошуючи зайти. Цзян Сюенін увійшла. Цей покій був облаштований не гірше за її власний. У кожній дрібниці відчувався вишуканий дух давнього шляхетного дому. Тут не було показної розкоші, але навіть квітковий горщик, випадково поставлений у кутку, мав той особливий відтінок небесно-блакитного після дощу. Служниця стояла біля письмового столу, прибираючи чорнила і пензлі. Сяо Шу була вбрана в світло-фіолетову сукню фасону люсянь. Однією рукою вона легенько притримувала широкий рукав, іншою тримала пензля і саме малювала. На папері текла велика ріка, по обидва боки якої здіймалися круглі скелі зі старими соснами, а самотній човен із вітрилом поволі віддалявся, гублячись у хвилях на обрію. Її робота справляла сильне враження. Більшість жінок, чи то доньки знатних родин, чи звичайні дівчата, полюбляли дрібні пензлеві роботи з квітами і пташками, виписуючи весняний смуток жіночих покоїв. Але Сяо Шу, здавалося, віддавала перевагу краєвидами тушшю, створюючи ширші просторові композиції. Або ж це був саме той образ, у якому вона хотіла, щоб її бачили. Коли Цзян Сюенін увійшла, Сяо Шу саме домальовувала вітрило на картині. Вона підвела очі, побачила гостю і усміхнулася. «Я знала, що панна Цзян прийде до мене, але не чекала, що так рано». Промовивши це, вона відклала пензля. Потім легким рухом руки відпустила служницю, яка допомагала їй з чорнилами пензлями. У кімнаті залишилися лише вони вдвох. Цзян Сюенін знала, що Сяо Шу не з тих, із ким легко спілкуватися, тож її слова мало дивували. Вона просто відповіла: «Схоже, я справді здивувала панну Сяо». Сяо Шу кивнула. «Не просто здивувала, я навіть трохи захоплена». Цзян Сюенін спитала: «Ви маєте на увазі історію з обшуком у Ян Джаджай?» Сяо Шу всміхнулася. «Панна Цзян кмітлива». Цзян Сюенін пирхнула, не бажаючи витрачати час на порожні розмови, і поклала ароматний мішечок на письмовий стіл. «Учора ви повернули мені це саше. Воно й справді моє, але місце, де ви його нібито знайшли, скоріше за все не те, де я його загубила». Сяо Шу неочікувано відповіла: «Я знаю». Цзян Сюенін здивовано підвела брову. Сяо Шу на мить замовкла, ніби зважувала слова, а потім продовжила. «Історія з обшуком у Ян Джаджай була справою моїх рук, але все це сталося через безглузде непорозуміння. Я не збиралася вас підставляти». Цзян Сюенін раптом відчула, що Сяо Шу надзвичайно цікава людина. Глянувши на неї, вона всміхнулася. «Я теж знаю». Цей діалог був сповнений прихованих змістів.
Між двома жінками йшла взаємна перевірка, обережні пробні кроки назустріч. Коли Сяо Шу вперше почула про Цзян Сюенін, вона не розглядала її як супротивницю. По-перше, Сяо Шу походила з найвищої знаті, там небагато людей справді могли їй загрожувати. По-друге, між нею і Цзян Сюенін не було прямого зіткнення інтересів. Щоб хтось став ворогом, потрібні обидва чинники. Але після вступу до палацу все змінилося. Було помітно, що Цзян Сюенін у палаці високо цінують. Хоч вона й родом не з найзнатнішого клану, проте в палаці за впливом майже не поступалася самій Сяо Шу. Потім додалася надмірна увага принца Шензе до Цзян Сюенін, зокрема й те, що він приховував вишиту хустинку. Будь-яка чутлива людина могла зрозуміти, Шензе швидше за все стане спадкоємцем трону, а Сяо Шу – жінка, яка мріє стати імператрицею. За таких умов Цзян Сюенін становила для неї серйозну загрозу. І дуже серйозну. Якось Сяо Шу випадково дізналася про майбутній обшук у Ян Джиджа і подумала, що навіть якщо її задум не вдасться повністю, Цзян Сюенін у будь-якому разі опиниться в темниці, а там із нею може статися будь-що, і вона не зможе контролювати ситуацію. Отак вона могла легко позбутися небезпеки, яку становила ця дівчина. Але вона не очікувала, що Цзян Сюенін, хоч і з простого дому, у критичний момент виявиться такою незворушною, стоятиме на своєму і навіть погрожуватиме власним життям, і зрештою зуміє розрубати цей вузол. Ще менш очікуваним виявилося те, що вишита хустинка Шензе мала іншу власницю. Її справжньою суперницею була не Цзян Сюенін, а її сестра Цзян Сюехуей. Це і справді була смішна помилка. Сяо Шу завжди пильнувала власний образ, але і коли імператорська матір Сяо картала її за цю історію, вона, хай там як була обурена всередині, не могла заперечити, вона і справді зробила хибний крок. Тепер, коли їй доводилося одночасно мати справу із Цзян Сюенін і з новою супротивницею Цзян Сюехуей, це було зовсім невигідно. Навіть найсильніша людина не може вистояти проти тисяч мечів і клинків. Сяо Шу не хотіла мати надто багато ворогів. І от ця історія з ароматним мішечком була ідеальною нагодою виправити минулі помилки і зменшити кількість могутніх ворогів. Сяо Шу вдивлялася в обличчя Цзян Сюенін, махнула рукою, запрошуючи її сідати, і промовила. Того дня це була миттєва помилка, ненавмисний прорахунок. Я майже поставила вас під загрозу, панно Цзян, і дуже цим переймаюся. Але між нами немає особистої близькості, я погано вас знаю і не розумію, як правильно владнати це непорозуміння. Миттєва помилка? Ненавмисний прорахунок? Якби її задум спрацював, Цзян Сюенін уже була б мертва. Нічого дивного для роду Сяо, високе походження, зневага до чужих життів, зверхність у кожному слові. Навіть у Сє Вея не було такої гидкої манери висловлюватися. Цзян Сюенін зрозуміла, що, мабуть, саме в цьому і криється джерело її неприязні до Сяо Шу. Але й сама вона зовсім не прагнула особисто сходитися з Сяо Шу в смертельній сутичці.
Раз Сяо Шу демонструє готовність миритися, Цзян Сюенін теж не збиралася одразу відштовхувати протягнуту руку. Врешті-решт, чому б за це не отримати певну вигоду? Тож Цзян Сюенін легко всміхнулася і, удаючи, що все просто і невимушено, сказала: «Якщо така поважна людина, як панна Сяо, хоче владнати непорозуміння, це для мене честь. Як я можу відмовитися?» Усе впиралося лише в бажання. Сяо Шу пильно на неї дивилася, намагаючись зрозуміти, наскільки щирими є ці слова. Після невеликої паузи вона вирішила не ходити колами і заговорила прямо. Немає сенсу говорити натяками з розумною людиною. Давайте будемо відвертими. Якщо врешті-решт ви покинете палац, я не хочу залишатися з вами у ворожнечі. Маючи перевагу над вами, завдавати ворогові 1000 ран, втрачаючи при цьому 800 власних, не найкраще рішення, особливо коли мені ще доведеться мати справу з вашою сестрою. Я готова проявити щирість, але не певна, чи можна одним розчерком перекреслити всі колишні образи. Одним розчерком перекреслити всі колишні образи. Звучить красиво. Позиція сильніше не придумаєш. Та все це залишалося лише в думках. Зовні Цзян Сюенін виглядала дуже охочою до розмови і зацікавленою. Звісно, жодних проблем. Зрештою, я ніхто, звати мене ніяк, і у мене немає сил тягатися з вами. Мені лише цікаво, наскільки щирою є пропозиція пана Сяо. Сяо Шу взяла до рук її ароматний мішечок саше, трохи поміркувала, дивлячись на нього, а тоді всміхнулася. Завжди знайдуться якісь дрібні паскудники, які плетуть інтриги за нашими спинами і псують усім життя. Якщо пані Цзян вони не до душі, то й мені теж. Можливо, ми могли б зараз назавжди розв'язати це питання, щоб усім стало спокійніше. Цзян Сюенін виглядала дуже задоволеною. Це і справді чудово. Неважко було здогадатися, що хтось за її спиною, використовуючи цей ароматний мішечок, хотів її підставити, і, ймовірно, це було пов'язано з чимось дуже серйозним. Звісно, Сяо Шу була аж ніяк не благодійницею. Усі ці слова про щирість і одним рухом закрити рахунок – лише гарна обгортка. Насправді, навіть без участі Цзян Сюенін вона все одно знайшла б справжню власницю загубленого мішечка, щоб позбутися майбутніх клопотів. Говорячи подібні речі, вона просто максимально використовувала ситуацію. Якщо заодно вдасться схилити когось забути про минулу образу, хіба це не однім пострілом двох зайців? Цзян Сюенін не піддалася на цю приманку, але в майбутньому вона справді збиралася залишити палац і не було сенсу так рано входити з Сяо Шу у відкритий конфлікт. Тим паче вона вже привела Цзян Сюєхуей до палацу, тож деякий час підтримувати видимість пристойних стосунків їй точно не зашкодить. Отже, вона погодилася дуже легко. Після цієї розмови обидві сторони могли вважати себе задоволеними, і Сяо Шу особисто провела Цзян Сюенін до дверей. Але вже вийшовши в довгу галерею і озирнувшись на щойно зачинені двері її покою, Цзян Сюенін згадала всі події минулого життя.
У минулому житті вона, так само як і Сяо Шу, будь-якою ціною прагнула стати імператрицею. Та й гадки не мала, що коли імперія впаде, навіть імператриця виявиться не більш ніж порохом. Сяо Шу була розумною все своє життя, крок за кроком вибудовувала шлях до трону імператриці, але не бачила небезпеки, що ховалася в тіні. Її, чи точніше справжнім ворогом усього роду Сяо, насправді був не хтось із товаришів по навчанню в Янджиджай, а той, хто сидів високо в палаці Феншень, наче святий, проголошуючи вчення і тлумачачи класику, молодший учитель Сє, Ся Цзюань. Подумавши про це, Цзян Сюенін раптом відчула спокій людини, що сидить на вершині гори і дивиться, як унизу б'ються тигри. Вона всміхнулася, розвернулася і пішла назад до свого покою. Там на неї чекала ще одна тарілка персикових тістечок. Життя коротке. Навіщо витрачати його тільки на сутички та інтриги? Цзян Сюенін знову дістала ту медичну книгу, поставила тарілку персикових тістечок із коробки поруч із нею, читала і час від часу брала по шматочку, насолоджуючись тихим, приємним зимовим полуднем. Минуло з півгодини, і до неї знову хтось прийшов. Того ж вечора Джоу Баоїн знову постукала в двері, в її голосі чулося щире захоплення. «Старша сестра Дзян, я принесла тобі тістечка». Цзян Сюенін здивувалася, їй знадобився момент, щоб згадати, як учора Джоу Баоїн говорила, що забрала в неї ласощі, а коли принесуть нові, вона обов'язково поділиться. Але вона всміхнулася, пішла відчиняти і сказала: «Я думала, ти просто пожартувала». Джоу Баоїн і справді стояла біля дверей з коробкою для їжі в руках, злегка насупивши свого маленького носика, і з певною гордістю заявила: «Якщо йдеться про їжу, це завжди серйозно. Баоїн завжди тримає слово, сказала – зробила». Вона зайшла до кімнати і відкрила коробку. У ній було три яруси, на кожному різні види тістечок. Було очевидно, що і на палацовій кухні, і серед слуг Ян Джиджай всі знали про її любов до солодкого. Пиріжки, які їй приносили, завжди були найрізноманітнішими і найвишуканішими. Ось це горіхове печиво, це мигдалеве, тут трояндовий пиріг, а це тістечка з жовтого гороху. Очі Джоу Баоїн світилися, поки вона показувала кожен вид тістечок Цзян Сюенін. Але, промовляючи це, вона раптом помітила на столі тарілку з персиковими тістечками і чомусь не могла відірвати від неї погляду. Цзян Сюенін здивувалася, чому Джоу Баоїн раптом замовкла. Вона глянула на дівчину, потім прослідкувала за її поглядом, і в неї всередині все похололо. О, яка недбалість! Чому вона не заховала тарілку з персиковими тістечками, перш ніж іти відчиняти двері Джоу Баоїн? Джоу Баоїн прикусила губу, глянула на Цзян Сюенін, потім знову на тарілку з персиковими тістечками. «Сестру Дзян, ці тістечка виглядають, ну, дуже смачними».
Цзян Сюенін промовчала. Вона хотіла сказати: "Ні, ти помиляєшся, вони зовсім не смачні". Але хтось стоїть перед такими вологими очима, схожими на очі маленького оленя. Здавалося, не запропонувати їй скуштувати було б майже злочином. До того ж, учора ця дівчина справді прийшла до неї не просто так, їй, схоже, не було байдуже. Баоїн, здається, і справді добра за вдачею. Трохи поміркувавши, Цзян Сюенін, зрештою, не змогла відмовити. Потім відчула, ніби в неї кров'ю обливається серце. Вона всміхнулася, погладила Джоу Баоїн по голові і сказала: "Якщо хочеш спробувати, давай поділимо їх навпіл, гаразд?" Джоу Баоїн одразу засяяла. "Гаразд!"